При неправильному догляді і недостатній увазі помідорні посадки можуть хворіти. Найчастіше ця садова культура уражається грибковими інфекціями. Одним з поширених захворювань розсади томатів називається чорна ніжка. Що таке чорна ніжка? Під цим терміном розуміють цілий ряд захворювань. Всі вони проявляються однаковими ознаками. Нижня частина стебла, коренева шийка починають гнити і набувають чорну або бурого забарвлення, а нижні листочки жовтіють і обпадають. Дана хвороба лякає навіть досвідчених садівників, а новачків ввергають в зневіру. Збудник захворювання – грибки і бактерії. З'являється воно несподівано, ще недавно здорові кущики раптом в'януть. Найчастіше уражається розсада, але іноді і дорослі рослини. Грибок спочатку з'являється на кореневій системі, а потім захоплює і стебло, приводячи до загибелі томатів. Через коріння заражаються і інші кущі, крім помідорів. Захворіти можуть також редис і капуста. Запобігти інфекції завжди простіше, ніж вилікувати її. Не забувайте обробляти перед початком сезону дезінфікуючими засобами тару під сіянці і теплицю, дотримуйтесь терміни посіву, так як не повністю сформована розсада має поганий імунітет і не здатна протистояти інфекціям. Поливайте грядки тільки прогрітою водою. Причини появи найбільше цієї хвороби схильні помідори, які вирощуються на розсаду в теплиці або парнику. Молоді саджанці зазвичай хворіють після пікіровки. Однією з частих причин розвитку чорної ніжки стають заражені насіння або ґрунт. Тому перед посівом насіння рекомендується вимочити в розчині марганцівки або фунгіцидного препарату ґрунт, підготовлену для посіву. Слід прожарити в духовці. Такі заходи допоможуть уникнути зараження. Ще один фактор, що провокує появу інфекції – порушення правил агротехніки. Якщо посадки занадто загущені, то суперечки будуть швидко поширюватися від однієї рослини до іншого. Надмірний полив теж шкідливий, особливо якщо погано організована вентиляція. Ґрунт повинен встигати просохнути, щоб не загнили коріння. Варто уникати надлишку азотистих добрив. Розвитку інфекції сприяють також різкі перепади температури і недолік сонячного світла. Томати – примхлива культура, яка потребує тепла і достатньому освітленні. Цей фактор дуже важливий, тому рекомендується за ящиками з розсадою розміщувати фольгу. Лікування захворювання у томатів. Хвороба розвивається тільки в закисленої ґрунті. Її треба попередньо обробити деревною золою, крейдою або вапном. Ефективно діє і доломітове борошно, яке нейтралізує ґрунт. Лікування уражених сіянців вважається крайнім заходом. До неї дачники вдаються тільки тоді, коли немає резервної розсади. Починати лікувальні заходи потрібно відразу, як помітили почорніння хоча б на одному кущі. Це допоможе запобігти зараженню інших, але навіть якщо розсаду вийде вилікувати, то все одно вона не зможе давати повноцінний урожай. Єдиний надійний спосіб – це наростити додаткові корені вище почорнілого місця. Для цього здорове стебло зрізають і поміщають в теплу воду до формування корінців. Потім висаджують у свіжий субстрат. Полив обмежують в сухій землі, грибок не може розвиватися. Землю після зволоження розпушують. Помідорні кущики у відкритому ґрунті також потребують підгортання. Препарат найбільшу результативність в профілактиці і лікуванні чорної ніжки у помідорів показують фунгіциди хімічного походження. Вони створені спеціально для боротьби з грибками і дійсно допомагають, їх розводять відповідно до інструкції і використовують для оприскування рослин, а також знезараження ґрунту. Порушувати зазначені пропорції не можна. Великою популярністю користуються фундазол і превікур. Дія триває близько 2 тижнів, але вони токсичні і не підходять для сімей з маленькими дітьми. Також дієві біологічні препарати на основі штамів, наприклад, бактофіт і фітоспорін. Вони більш безпечні для людини і не менш ефективні народні засоби. Не всі садівники хочуть поливати овочеві грядки хімією. Це може надалі негативно відбитися на здоров'ї сім'ї, тому намагаються застосовувати традиційні методи, перевірені часом. Ґрунт треба продезінфікувати протокою гарячою водою з перманганатом калію, а краще замінити новим шаром, щоб не спалити корінці. На літр рідини беруть всього 1 г марганцівки. Ще один надійний засіб – змішати 200 г деревної золи з ложкою мідного купоросу. Отриману суміш підсипають навколо рослин, крім того, і цибулиння містить велику кількість фітонцидів. Ці природні антибіотики борються з патогенними мікроорганізмами і стимулюють ріст, щоб зробити настій. 500 г лушпиння заливають 2-5 літрами теплої води і ставлять в темне місце на добу, обробляють грядки кожні 4 дні.